Вночі російські військові запустили по Україні, за попередніми даними, 407 дронів та 44 ракети. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у ефірі національного марафону. Він зазначив, що російська армія атакувала здебільшого із північних регіонів і вся маса безпілотників йшла до західних регіонів. Далі цитую: до 30 ракет приблизно було знищено силами протиповітряної оборони. По ударним безпілотникам маємо також до 200 збиттів, 167 локаційно втрачені, сказав речник повітряних сил. До відбиття атаки були залучені західні літаки F-16 та «Міраж». І протягом ефіру ми будемо дізнаватися оновлену інформацію щодо наслідків обстрілів із різних регіонів. Там уже працюють наші кореспонденти на місцях обстрілів, тож ми чекаємо на їхнє включення в ефір.
Так, ну а більше про комбіновану російську атаку по Україні, також про ситуацію на передовій будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується воєнний аналітик, майор запасу Нацгвардії Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
З приводу цієї атаки хотіли насамперед поговорити. Понад 4 сотні безпілотників різних типів і ракетні удари. Тобто комбіновану атаку здійснила чергову російська армія, але більшого масштабу у порівнянні з минулими днями. На вашу думку, з чим це пов'язано? Чому Росія продовжує вдаватися до такої тактики комбінованих ударів по Україні?
Ну, такі комбіновані удари, ну, ми ж з вами вже можемо навіть досліджувати статистику таких ударів. Вони відбуваються в середньому раз на місяць за останні декілька років, ну, по великому рахунку, з початку повномасштабного вторгнення. Мається на увазі масована атака вглиб нашої території, не рахуючи ті атаки, які відбуваються в прикордонні. Там вони використовують каби, артилерію, РСЗВ, ну все ще тільки можуть літати на невелику відстань. А атаки вглиб нашої країни щоночі вони атакують нас шахедами, ми це теж вже до цього, ну, сумно, але звикли. Ну і раз на місяць вони, ну, з інтервалом місяць, тут не можна сказати раз на місяць, вони роблять отакі атаки ракетами вглиб території. Це Київ, інша західна частина України. Я впевнений, що 44 ракети, які запускалися, це, ну, я думаю, що половина, якщо не третина від того, що вони виробляють на місяць, і можна припустити, що цієї ночі чи наступної ночі така атака може бути ще одна атака. Вони використовують до сотні за одну атаку. Ну, давайте пригадаємо, ми можемо подивитися це. Відкрита інформація, ми аналізуємо це. До сотні ракет вони використовують. Якщо 44, то це приблизно половина. Таке ми вже бачили, коли вони запускають, ну, умовно, там плюс-мінус 50 і плюс-мінус 50 через день, через два або на наступну ніч. Щодо шахедів, ну, це Знаєте, нам, на жаль, треба звикати, що атаки шахедами будуть декілька сотень постійно відбуватися. Ну, коли прилітає менше сотні, то це вже вважається, що атака була не доволі потужна. Щодо можливості росіян виробляти, вони збільшили виробництво шахедів, вони збільшили, і що санкції не дуже діють, виробництво ракет, і от до сотні ракет, і плюс до декілька сотень шахедів, до сотні ракет щомісячно, навіть більше, це не залазячи в їхній недоторканий запас, і до сотні, декілька сотень ракет, шахедів, точніше, щоденно. Тому, ну, маємо таку ситуацію. Єдине, що да, знов таки, в нас є загиблі серед цивільного населення, але ми очікували, давайте будемо відверті, що буде якийсь більш потужний удар. Може, він ще станеться сьогодні чи завтра, бо перед попередніми ударами по нашій території, яких було вже декілька десятків потужних ударів, щось не дзвонив Путін нікому, ні з ким не спілкувався, не попереджав, не намагався отримати дозвіл, чи не знаю, про що вони 1,5 години розмовляли з Трампом. І <laughs> тільки що сказали, Трамп казав, що він його просив не робити. Тобто він не пішов на зустріч Трампу, скажімо, Путін, і вирішив не слухатись його прохань. Тому що ми очікували? Ми очікували можливо, ядерного удару, тактичного, непотужного, але щоб, ну, налякати всіх в світі і нас в першу чергу. Ну, цього не сталося. Сподіваємося, що найближчі декілька ночей цього теж не відбудеться. Ну, а як воно вийде, ну, ми побачимо. На жаль, ми побачимо, що відбувається в найближчі дні. Якщо ударів в найближчі дні не буде, то це означає, що вони можуть підготувати під щось інше, під якусь там чи свої наступальні дії на лінії фронту, збільшиться на якомусь ділянці, чи ще для чогось. Але, ну, давайте, кожен місяць ми отримуємо потужні ракетні удари від Російської Федерації, і навряд чи в найближчі декілька місяців щось зміниться. Ну, а далі подивимося, як будуть перемовини, чому збільшиться тиск на Російську Федерацію, в першу чергу з боку Сполучених Штатів, реальний тиск, а не на слова. Ну, ми в процесі знаходимося і дивимося на те, що відбувається, і очікуємо.
Пане Олексію, Микола Бєлєсков, старший аналітик фонду «Повернись живим», в інтерв'ю телебачення Торонто, опублікованому 2 дні тому, сказав, що такі масовані атаки, от як сьогоднішня, в принципі, він описував попереднього місяця, коли було там майже під 500 шахедів, вони потребують доволі значної підготовки і зробити їх дуже швидко неможливо. Тому він прогнозує, що таких атак буде кілька протягом місяця максимум, але це не може повторюватися кожної ночі, тому що це потребує реально великої підготовки. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
Ну, є сенс в цих словах, але давайте пригадаємо, в нас вже було. Ну, як казав другий президент, це вже було. Були масовані атаки 2 дні поспіль. Ракетні атаки, не шахедні, саме ракетні.
Безперечно.
Ну, попередня атака була яка? 2 дня, один день шахедна атака, дронова і 2 дні ракетна атака. Ну, тоді, якщо ця людина каже, що треба довго готуватися, ну він правий, треба готуватися, але вони може, я не кажу, що він каже неправильно, я не хочу там вступати з ним в заочний спор, він розумні речі каже, але можна просто припустити, що вони вже підготувалися, бо ну, ми ж це вже було. Ми бачили, коли вони атакують ракетами, ну, 3 дні поспіль, пригадайте, шахедна атака і потім 2 ракети.
Ні, пане Олексій, я перефразую. Я мав на увазі, що так, безперечно, вони можуть і 2, і 3 дні підряд бити масовано, але все одно це не буде щодня протягом місяця.
Тому
Я про це кажу.
ні, тут на 100%, ні, так, це неможливо. Ну, пригадайте, ми в аеродром Енгельс ми бачили Ан-12, прилітали транспортні літаки, і ми це спостерігали, ну, щонайменше там декілька тижнів, ну, більше тижня точно. Тобто я дату зараз не можу сказати, не пригадаю, яка точно, ну, більше тижня. Вони прилітали там 10-12, ми рахували літаків, що вони привозили, там стратегічні бомбардувальники. Вони привозили ракети. Ракети ж для того, щоб ці літаки з, ну, Ту-95, Ту-160, 23, щоб вони вилетіли ну, в зону пуска, де вони, ну, зазвичай з Каспійського моря, їх запускають, їх треба завантажити. Вочевидь, ніхто не тримає ракети біля літаків. Вони глибоко заховані в таких там місцях, що важко їх дронами достати, хіба що Таурусами, дасть Боже, можна буде зробити. Їх потрошечку підвозять літаками, завантажують, пишуть польотне завдання, тобто прописуються. Це дійсно, це серйозна підготовка. Тому так кожен день ні, такого неможливо.
Але з іншого боку, чи потрібно проводити, взагалі, чи проводять вони підготовку, якщо ми, наприклад, говоримо про учорашній авіаційний удар по Херсонській ОДА?
І да.
Будівлі цивільній, для чого це потрібно було робити? Тут теж, можливо, можна подумати, чи проводили вони таку перевірку, чи просто роблять видимість того, що удари завдаються, і таким чином створюється паніка серед, або намагаються створити паніку серед місцевого населення.
Ну, тут
Як ви гадаєте?
дивіться, да, ви праві. Тут треба, я зрозумів, що де тут все складається. Треба розрізняти атаки, які вони роблять на прикордонній території, атаки, які роблять вглиб. Вглиб території нашої країни треба підготуватися, літаки, навіть вивести на позиції малої дальності балістичні ракети, «Іскандери» і так далі. Тобто це треба, ну, тривалий час. От ми про літаки казали, про Енгельс. <clears throat> Пробачте, що вони Що вони звозили ракети і там завантажували в літаки. Для того, щоб атакувати щось, ну, скажімо, що ближче 100 кілометрів, а ще там, а тим більше там декілька десятків кілометрів, то може просто під'їхати там точка У, там може під'їхати Буратіно, чи там Сонцепьок, чи Град, чи що завгодно, чи навіть далекобійна артилерія і завдати удари. Тут готуватись не треба. Тут це можна в режимі, так як кажуть, ну не онлайн, але це можна от дати розпорядження і через декілька годин вже зробити оцю атаку. Після наказу, звісно, теж отримують накази, потім ці накази виконують. Злочинні накази, злочинне виконання. А підготувати атаку на захід України, на Київ, на інші місця, ну тут ну, декілька тижнів. Ну, ще раз, ну скільки прилітало? Більше тижня прилітали літаки, привозили ракети. Тобто для того, щоб можна, може, вони не всі використали. Ну давайте, враховуючи, скільки в них літаків, то запуск ракет може бути до 200. Вони можуть завантажити літаки, от ті орієнтовно літаків 40, які вони можуть використовувати, стратегічних бомбардувальників, вони там не дуже нові, от, ну, ми знаємо, там літаки-донори є, там вони багато років. Орієнтовно там більше по ТТХ вони можуть завантажити ракети, але завантажиться 4-5 ракет. Якщо ну, 40 літаків по 5 ракет, то 200 ракет – це, ну, от така в них, ну, скажімо, максимальна потужність. Якщо випустили 40, то, ну, це менше половини, чверті від того, що вони можуть. Я не кажу, що полетять 40 літаків, там нема стільки одразу, але припустити, що, ну, полетить ще літаків 10 по 5 ракет, це тільки крилати. І ще може політати щось наземного базування, тобто ми маємо мається на увазі «Іскандери», ну і, звісно, можуть з мігів запускатися кінжали або калібри, ну, морського базування. Тобто є можливість з них зробити ще один удар от в найближчий час, не менш потужний, ніж був цієї ночі. Це не обов'язково буде. Просто ми кажемо, чи можуть вони, чи не можуть. Можуть. А от якщо зроблять ще один удар в найближчі дні, то наступний це тільки вже швидше за все в липні, бо вони встигнуть підготуватися. Тут от людина, яку ви цитували, він правильно каже, тут треба розставляти трошки акценти, щоб, ну, не заплутатися. Він правильно каже, але мається на увазі, що щоденно ні, а 2-3 дні поспіль можливо. Ну, для цих 2-3 днів вони теж декілька тижнів готувалися, тому тут протиріччя нема.
Зрозуміло. Угу. Пане Олексію, і ви згадували на початку нашої розмови про те, що Сполучені Штати Америки можуть тиснути на Росію і що наступні кілька місяців нам треба готуватися до того, що подібні атаки можуть відбуватися часто. Я би хотів, щоб ми послухали коментар Дональда Трампа. Він вчора спілкувався із Фрідріхом Мерцем, це канцлер Німеччини в Білому домі. І він заявив, що Росія і Україна схожі на дітей, які б'ються у парку. Коментар, а потім обговоримо.
Іноді можна побачити, як двоє маленьких дітей сваряться, як шалені. Вони ненавидять один одного, вони б'ються в парку, а ви намагаєтеся їх розборонити. Вони не хочуть, щоб їх розтягували. Іноді краще дати їм побитися деякий час, а потім розняти їх.
Пане Олексію, це не дуже насправді схоже як тиск на Росію. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ви знаєте, ми, на жаль, ну, чи на щастя, ми залежні від Сполучених Штатів, тому ми в тому числі підписанти Будапештського меморандуму. По-друге, вони позиціонували себе як країна, яка, ну, лідер демократичного руху в всьому світі. І ми розраховували на певну допомогу, коли ми потерпаємо від агресії. 141 країна визнала, що Росія є країною-агресором. Це і агресія – це повністю те, що прописано в декларації, в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, да, можна як документ, да, декларація, мені здається, називається правильно, я вже заплутався, 3314, про те, що таке агресія і чим вона може бути виправдана, простіше кажучи, нічим вона не може бути виправдана. Захід військ однієї країни на територію іншої, навіть без пострілу, це вважається агресія. І от Росія країна-агресор. Ми захищаємося. Ми сподівалися на те, що нам буде допомагати весь світ. Ну як це має бути? Для цього існує Організація Об'єднаних Націй, для цього, ну, міжнародні інституції існують. Тому нам доводиться терпіти, тому нам доводиться терпіти такі висловлювання сьогоднішнього президента Сполучених Штатів, розуміючи, що це тимчасове явище в американській політиці. Це другий термін, на третій там, я не знаю, як там можна придумати, щоб він пішов на третій термін. Другий термін ще 3,5 роки, і буде новий президент, а нам треба будувати відносини з країною Сполучених, державою Сполучених Країн, з державою Сполучених Штатів, а не безпосередньо з Дональдом Трампом, щоб намагатися йому сподобатись. А те, що він каже, ну, знаєте, ми дипломатична мова політиків, діючих політиків має бути виважена і обережна. А глядачі, аналітики можуть казати те, що можна простими словами. Те, що він каже, це ахінея повна. Це повна ахінея.
Ми будемо стежити, ми будемо щонайменше так.
За таке в мою молодість били морди.
Тут я навіть погоджусь з вами. До речі, ми будемо стежити за реакцією західних політиків і, зокрема, адміністрації Трампа, Білого дому на ті комбіновані обстріли, які здійснила Російська Федерація цієї ночі. Також будемо дізнаватись безпосередньо про наслідки. Я вам дуже вдячний за те, що доєднались до нашого ефіру. Олексій Гетьман, воєнний аналітик і майор запасу Нацгвардії, був з нами на прямому зв'язку.